Для перевірки реклами в Телеграмі або каналу, для того, щоб вести його далі просувати, необхідно спочатку перевірити його, щоб потім не мати проблем. Перше, що необхідно зробити або відсікти більшу частину просто шахрайства, це зайти в інспектора. Є такий телеграм-бот, який має базу всіх, на кого подавалися скарги про шахрайство. Відповідно, ви заходите в цей бот і перевіряєте репутацію вашого продавця. Якщо на нього вже були скарги, він попадався на шахрайстві, ні в коєму разі не працюйте з ним.
Для того, щоб перевірити репутацію будь-якого користувача, будь-якого менеджера, адміна в інспекторі, відкриваємо цей бот, натискаємо меню, перевірити репутацію і вставляємо сюди нікнейм. Я взяв свій нікнейм для того, щоб воно просто показало. Бачите, у мене нормальний статус, репутація 8, тобто є люди, які рекомендували співпрацювати зі мною. Я не є гарантом, не займаюся цією послугою. І в мене немає позначки скам. Відповідно, я абсолютно білий, прозорий на ринку, зі мною можна працювати. Так само будь-який нікнейм користувача вводите, і ви можете перевірити, що і як працює.
Другим кроком буде перевірити канал на найпростіші базові способи накрутки, які відмітає якраз таки телеметр. Є такий сервіс, який прямо в Телеграмі за кілька хвилин показує вам все, що необхідно розуміти, кручений канал чи ні.
Одним із сервісів, де ви можете перевірити будь-який канал перед тим, як купувати там рекламу або купити цей канал, є Telemetr-бот. Посилання будуть в закритому каналі. Ви можете бачити, що ось я надсилаю посилання на труху, для прикладу візьмемо, щоб просто переглянути. І телеметр вже аналізує цей канал, перевіряє, надасть зараз нам статистику. Ми можемо бачити всю статистику. Кількість підписників, як їх кількість змінювалася за тиждень, за місяць. І подобово також є зміни. Ви можете по цим даним бачити відсоток читачів, що дійсно дивляться цей канал, скільки разів рекламувався, тобто все тут є, ви можете перевірити. І чим більше упоминань в Telegram, чим вищий ER, так, відсоток активності, це показує, що канал живий, активний і там можна працювати. Але знову ж таки є ще інші способи, як точніше перевірити.
Третє обов'язково це бути в різних адмінських чатах, каналах, біржах, щоб, по-перше, знати про те, взагалі, які бувають ситуації, що відбувається на ринку, і, по-друге, мати можливість просто запитати, а цей адмін нормальний, з ним можна працювати.
Також в адмінських чатах можна подібним чином, як ви зараз бачите на екрану, Писати і запитувати, чи хтось працював з цією людиною, чи ні. Звісно, тут бувають просто жарти, але якщо нормально по-серйозному спитати, то вам відповість хтось або навіть кілька людей скаже: ага, з цим можна працювати, а цей мав якісь там підстави. Все це можна ось тут перевірити, і ви можете також в різних чатах запитувати, якщо, звісно, маєте доступ.
Для того, щоб мати доступ до всіх чатів, бірж, каналів, де зібрані тисячі адмінів і неймовірна кількість оголошень як про продаж каналів, так і реклами, заливів, інших способів просування, ви можете зайти в мій закритий канал, я зібрав там усе необхідне.
У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього 890 гривень. Ця ціна є актуальною з 1 грудня 2023 року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати. Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю.
TGStat – це вже більш потужний інструмент, там частина функціоналу платна, але ви можете дуже вже дотошно кожен допис перевіряти, чи там не кручені перегляди, чи там звідки йде трафік.
TGStat є також дуже потужним інструментом. Ви можете у пошуку писати назву якогось каналу і знаходити. Я для прикладу візьму канал Лачин, щоб просто подивитися і взагалі показати, як це працює. Бачите, тут одразу видно на каналі і аудиторія, які останні дописи. Натискаємо статистику каналу. І тут дуже багато матеріалів, що ви можете перевірити. Бачите, engagement rate, тобто відсоток активних тут дуже високий, приблизно половина від кількості підписників. Це дуже хороший результат. Також тут є дуже багато платних додаткових метрик, які ви можете перевіряти для того, щоб досконально вивчити канал, який хочете купити.
Також п'ятий спосіб, щоб вже точно перевірити канал після того, як ви пройшли всі попередні, попросити продавця дати вам адміністратора без будь-яких прав. Є така можливість. Тобто він не зможе нічого ні викласти, ні відредагувати ваш канал, зможе тільки зайти і сам побачити статистику та пролистати підписників, щоб подивитися, чи вони нормальні, чи це не якісь боти. Це вже коли всі попередні етапи пройшли, маєте бажання, звісно, купити цей канал, вже торгуйтеся з продавцем, можна таким чином перевірити. І про те, як взагалі працювати в Телеграмі для новачків, я розповідав ось тут, відповідаючи на їх питання.